Як тобі з цим, до речі? Як себе відчувати новітнім сучасним класиком?
За 25 років я вже встиг з цим зблизитися, віддалитися, і, зрештою, це таке враження, що це живе в якійсь іншій трішки реальності. Є певні передумови, щоб книга стала в фокусі уваги людей, ну, які дбають про те, щоб наш світ не гигнувся в ту саму темряву, яка буде дуже красива, яскрава, технократична, але в ній буде дуже <laughs> мало людського.
В ту саму темряву.
Як все ж таки не крути, а ну, тилове життя, воно дуже важливе тим, що в ньому випрацьовуються сенси, в ньому випрацьовуються стратегії перемоги. Було відчуття, що якщо я зараз не зроблю максимум певний, то я собі цього не зможу пробачити. Це парадоксально, розумію, чути від Любка Дереша, який з першої своєї <laughs> книжки «Культ» писав там про наркотики.